Шість тисяч саджанців висадили сьогодні на Херсонщині. Начальник Південного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства Олег Ткачук каже, ця акція – початок подальшого відновлення лісів області.
Ми відновили перший гектар сіянцями дуба з закритою кореневою системою і сіянцями сосни кримської.
Визначити кількість знищених на Херсонщині лісів через повномасштабну війну та тимчасову окупацію лівобережжя неможливо. На звільненому правобережжі підрахувати точну кількість територій, які потребують заліснення, заважає замінування, розповів заступник міністра захисту довкілля і природних ресурсів України Сергій Власенко. Сьогодні він взяв участь у висадці дерев на розмінованій ділянці.
Для людини, ну, довкілля взагалі це наслідки на всю природу. Це і вода, і деревостани, і наслідки великі, але ми з ними боремось, ми ліквідуємо всі, все, що можливо.
Повномасштабна війна вплинула і на екосистему Херсонщини, говорить Власенко.
Величезні території помінялись, зникли ендемічні види тварин. Затоплений повністю був Нижньодніпровський національний природний парк. Величезна кількість лісів була затоплена, знищена. Екоінспекція обраховує збитки, які будуть після нашої перемоги пред'являтися Російській Федерації, яка буде компенсувати їх, і за ці кошти ми будемо відновлювати нашу природу.
Катерина Гончаренко, Наталія Тимофієва, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсонщина.